Привіт, я Ангеліна Хачатурян і вітаю вас на моєму каналі. Тут я розповідаю усе, що тільки знаю про тележурналістику. І не тільки. Якщо цікаво, залишайся з нами. Поїхали! Тележурналістика і взагалі журналістика – це складна робота, в якій треба багато працювати і при цьому не вигоріти. Саме так роблять багато людей. Але якщо ви не хочете входити в численність цих людей, тоді треба знаходити ресурси, які допомагатимуть тримати себе в формі, навіть коли тяжко. На початку свого шляху в телебаченні обов'язково потрібно проаналізувати себе і вирішити, чи готові ви бути певним типом особистості. Якщо ще простіше, то зараз ми поговоримо про риси характеру і навички, без яких ви не зможете досягнути результатів на телебаченні. По яким критеріям аналізувати себе? Цю так звану табличку, список назвемо 7S, бо вона ділиться на 7 підпунктів. Перше, що треба враховувати, це здібності і талант. Можу передбачити ваші думки і погодитись з тим, що не обов'язково народжуватись талантом і, якщо багато ретельно працювати, можна досягнути усього. Але, не дивлячись на це, є люди, які з дитинства сприймають камеру, грамотно формулюють думки, пишуть тексти і взагалі схильні до цієї сфери. І це потрібно усвідомити, тож немає сенсу не враховувати те, що здібності і талант грають невелику, але певну роль. Другий випадок. Тут мається на увазі, що треба шукати якісь способи навіть випадкового попадання на телебачення. Багато разів було, коли телеведучими ставали випадково, їм просто повезло. І це також немає сенсу заперечувати, але ми на такий спосіб не покладаємось. Третє – сміливість. Все зрозуміло, не буває несміливих тележурналістів. Так або інакше, вони завжди зіштовхуються з труднощами і зі стресом, незрозумілими ситуаціями і так далі. Там треба проявляти сміливість для того, щоб йти вверх по своїй кар'єрі і не боятися нічого. Четверта – сила і ентузіазм. Для того, щоб досягти успіхів, необхідно бути трішки божевільним і божевільно любити свою справу. Віднесіться до професії з ентузіазмом, не поверхносним, а глибинним, щоб навіть коли не було мотивації щось робити, всередині ви знаходили сили на це. П'яте – старанність. Так було завжди. Запасіться терпінням і старайтесь завжди на всі 100. Шосте – прагнення. Прагнення бути найкращим в сфері і прагнення перевернути світ тележурналістики. Ставте собі кар'єрні цілі і прагніть їх покоряти. Сьоме – це соціальність. Телеведучі і журналісти пов'язані зі спілкуванням на 100%, тому вони повинні бути максимально активними. Це навик, і його можна розвивати, тому якщо ви не дуже соціальна людина, не поспішайте здаватись. А тепер треба проаналізувати і оцінити себе в цих 7 пунктах від 1 до 10 балів. Наприклад, ось талант у мене на 9 балів, а ентузіазм і внутрішня сила десь на 6 і так далі. Вирішуйте вже самі.
В пунктах, де у вас низькі оцінки, виправляйтесь і становіться краще, і все обов'язково вийде. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне. І з вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.